Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Ми говоримо, Христос розказує, як було до Нього і як буде після Нього, що люди так зацикляться у цих своїх увіруваннях, спростячи їх до простого поверхневого розуміння, що ніколи не будуть занурюватися в пізнання Божого задуму, а просто є закон, все, маємо його виконувати. Закон – це річ, яка постійно з часом змінюється, бо закон будується на основі справедливості. Якщо, щоб добитися якоїсь справедливості, будується якийсь закон. Потім проходить час, змінюються обставини, змінюються цінності, все міняється. І міняється закон. І знову він робиться на основі справедливості. Закон постійно справедливість доганяє, але ніколи не може її перегнати. Коли ми говоримо про Ісуса Христа, і Він каже, ви засмутилися, бо я маю відійти, ви почули, що я вас лишу, але я вам зішлю іншого утішителя, який все звістить вам. Дивіться, як ми повинні розуміти усі ці етапи Божої присутності на землі і як Бог діяв. Перша дія – це була Бога Отця, яка, починаючи від самого раю до самого Ісуса Христа. Потім Ісус Христос, потім Дух Святий. Всі ці три етапи пізнання ми маємо прийти до Бога, бо інакше <laughs> ми не прийдемо до спасіння. Христос каже, бо не пізнали ні мене, ні Отця мого. І краще було, щоб я від вас відійшов, бо як відійду, то зішлю вам Духа Святого. Христос розказує про ці етапи духовного зростання в Бозі. Від Отця ми маємо прийняти що? То, що Отець нам об'явив. Він каже, через мої творіння пізнаєте мене. І тому Божа присутність Бога Отця у цім світі, вона є в тому простому рівні, щоб зробити собі фундамент. Фундамент своєї віри. То, що я бачу, я бачу ці природні явища, я бачу Боже творіння, і я розумію, що все, що я бачу створене, тут попрацював великий інженер.
Я навіть не говорю про людину, якщо взяти навіть просту квіточку, наскільки вона складно побудована і наскільки вона проста є в пізнанні. Вона собі виросла, зацвіла, ти її понюхав. І Господь Бог все це сотворив, щоб людина народилася на цей світ і зрозуміла, що є Творець. Потім приходить Ісус Христос і каже, хто бачить мене, бачить Отця мого. Бо те, що я вам кажу, те, що мені звістив Отець, вам сказати. Інший етап зростання духовного – це єдність з Ісусом Христом, який каже, я хочу жити в тобі. І апостол Павло каже, вже не живу я, живе в мені Христос. Я вмер для світу, я народився для Бога. Слідуючий етап духовного зростання, коли ми приймаємо тіло і кров Христа, жиємо Його Словом, як я кажу, що завагітніти Божим Словом, його треба ще виносити, а потім народити Боже діло, Божі справи, Божі речі. І знову хочу трохи вернутися назад, бо кожен, хто буде вас убивати, буде думати, що Слово Богове приносить. Зміна в Бозі, приближання до Бога для тих людей, які не хочуть приближатися, для них є страшна. І вони кажуть, що то є єресь. Бо коли Христа побачили, почули, що Він говорить, вони привели і кажуть, слухайте, по нашим законах його треба вбити. Пилат каже, беріть і вбивайте. Ми не можемо, бо у нас заповідь каже, що не вбий. Ну то який у вас такий закон є, який перечить заповіді? Бачите, до чого люди дійшли? А потім, коли вбивали перших християн, вони думали, що роблять велику справу. Велику справу роблять для своїх богів, яких вони там мали різних кожний. Через що? Через те, що не могли прийти до Ісуса, не могли Його прийняти. Ви скажете, ну добре, навіть якщо у нас є невіруючі, вони ж не будуть там убивати когось чи ще щось. А не думайте, що для цього треба брати зброю і когось знищувати. Ні. Людина може знищити і словом, і ділом, і вчинком.
І коли ми вже доходимо до того прийняття Ісуса, як Він сказав до Филипа: Филипе, як ти кажеш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці, Отець у мені? Тобто Христос прийшов, воплотився, прийняв плоть, так як ми, людина, яка живе в фізичному світі, людина мала фізичне тіло. Він каже, як ти мені кажеш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що Отець мені, я в Отці? Все творіння, все навколо, що є, Бог створив. І Сина свого послав до свого творіння, одягнувши в людське тіло, бо зробив людину як вінець Божого творіння. І ось ми приймаємо Ісуса. І потім Він каже, мушу відійти, щоб зіслати вам іншого утішителя. Третій етап, найважніший, найдосконаліший, коли на мене діє Дух Святий. Тобто в матеріальному світі я вже дозрів до того, що можу спілкуватися з духовним світом, той, куди мене Бог кличе, щоб я вже на землі сумував за духовним. І іменно через Духа Святого діє на людину, та, яка вже зросла у всіх етапах матеріального розуміння свого призначення в світі, та, яка вже з'єдналася з Богом, як другий етап, почувши Слово Боже, прийнявши тіло і кров Христа, ставши християнином однозначно. І третій етап – це співпраця з Духом Святим, коли ми самі можемо на землі реалізовувати Божі задуми, чуючи Бога, сприймаючи Бога і діючи в тих Божих планах, Божих межах, які Господь Бог мене кличе. І коли ми пройшли всі ці етапи духовного зростання, тоді ми чуємо Бога, ми розуміємо, що Бог від мене хоче. Бо хто такі є пророки, я постійно підкреслюю, це не ті, кому Бог шепче в вухо, скажи тако, зроби тако, або шпаргалки дає. Чистота душі, чистота помислів дає можливість йому бачити реальні вимоги часу. От що є пророки, от що є Божі люди. Через чистоту душі він бачить реальні вимоги часу.
Так Дух Святий діє на нас усіх, щоб ми зростали в Бозі і реально відчували, що в даний час Господь Бог хоче від мене. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!